Також, Богдане, добрий вечір. Що там в Брюсселі?
Привіт. Ну саме в ці секунди виступаю Андерс фон Фог Расмуссен і просто друг Андрія Баштового, вже він давно, тому що от він зараз
Угу. Угу.
весь прес-рум дивиться саме цей виступ в ці секунди, і я їм заважаю.
Да. Да.
Ходжу тут і заважаю, але спробую вам пояснити, що насправді Андрій вже змучився ходити до нього на прес-конференції. Про те, що абсолютно ясно, що ми зможемо працювати з новообраним українським президентом, сказав щойно, почав так виступ свій Андерс, старина Андерс. Але ну, я хочу сказати, що за 2 дні, що ми тут знаходимося, і що завтра буде третій, стало абсолютно ясно, що не буде такої допомоги, про яку, наприклад, просять користувачі Фейсбука. Деякі наші глядачі, які просять, привезіть звідти танки, привезіть такі, привезіть автомат. На моє запитання до міністра оборони, виконувача обов'язку міністра оборони Коваля українського, чим саме, крім слів підтримки, може бути корисна Україні НАТО, Коваль сказав, що насправді, я вам потім розкажу, до мене підійдете після прес-конференції, да?
Ага.
Можете собі уявити відповідь міністра.
Ага.
І це стало відомо, що, очевидно, це допомога така номінальна.
Да.
Але, однак, відповідаючи на запитання канадського колеги, Коваль сказав, що йдеться про допомогу, він уточнив, чи йдеться про зброю, він сказав, що зброю, але яка класифікується як несмертельна. Не знаю, що таке кійки чи газові балончики, от, але от така допомога від НАТО.
Мгм.
Ще хочу сказати, що я знімаю тут протоколи, скучаю, абсолютно не мій формат. Привіт, Київ, скоро до вас повернусь. Якби не вечірні вільні години, коли можна сісти на поїзд, їздити в Амстердам, наприклад, я б взагалі здурів.
Мгм. Богдане, ми маємо якусь проблему зі звуком, якщо можна, то там мікрофон поправ і не рухайся так швидко, у мене в голові крутиться все. Скажи мені, чи присутні там російські журналісти, можливо, у вас були якісь контакти, як до тебе ставляться закордонні колеги, якщо ти маєш такий досвід, будь ласка.
Ніяких проблем нема. Російські журналісти, звісно, присутні. Представники російської служби Радіо Свобода, ні, Євроньюз, російський Євроньюз поставили міністра Коваля під стінку і кажуть, скажіть, будь ласка, чи ви задоволені ходом АТО? Він каже, так.
А чи НАТО підтримує вас? Він каже, так. А ви могли би сказати зараз таку фразу? Ми хотім вступити в НАТО, і Коваль на це сказав, дякую, пішов. Ну, тобто там, ну, а крім того, от і біля мене сидять журналісти з РІА Новості, які, наприклад, ще до того, як почалась прес-конференція, робили таку заготовку, ну, знаєте, бекграунд, і там заявив міністр, там написано, що там ополченці, ну, така риторика, ну, а так нічого такого. Вони тут свою війну ведуть, ми свою війну ведемо.
Ну, не забудь їх привітати нашим гаслом національним «Слава Україні». Останнє питання, Богдане, до тебе. Коли ми можемо чекати на результати цієї зустрічі?
Яких новин?
Алло? Чуєш мене?
Чую.
Коли ми можемо чекати на результати офіційні цієї зустрічі?
Ну, ми можемо чекати, вже завтра буде підсумкова прес-конференція близько 2-ї години дня. Але проміжні результати такі, що ми за Україну, ребята, ви молодці, типа, все хорошо.
Ага. Ага.
Ну і наостанок вам така от проходочка красива, да?
Ten minister już nie przechodził 8 razy.
Все, це все.
Ні, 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 я маю ще питання одне. По-перше, Богдане, група тобі передає велике вітання і просить тебе відповісти на просте питання, а саме нагадайте мені ще раз, в чому воно? Про реакцію Росії на цю конференцію і взагалі на заяви генерального секретаря НАТО і чільників Альянсу, якщо така інформація є.
Ну, тут нема таких яскравих полярних виступаючих, як, наприклад, на Раді безпеки ООН, там, де Чуркін, якого вже просто меми з нього малюють. Російські журналісти, які тут є, вони такі, я б сказав, як мишки, сидять тихенько. І навіть сьогодні виникла одна така комічна ситуація. Там, знаєте, коли ставлять запитання, вмикають мікрофони біля себе. Так, поставили, воно червоненьким горить. І російський журналіст поставив запитання, не вимкнув, і більш ніхто не міг вимкнути. Грузинський журналіст не міг поставити питання і кажуть, от росіяни завжди через них повинні всі чекати. <laughs> І всі засміялися, а цей чоловік знітився. Ну, насправді, таких скандалів, прям скандалів не було. Знову ж таки, якщо чесно, я сюди потрапив, я не знаю, що я тут роблю, тому що мені здається, що це все балабольство. Але це, звісно, не так, це міжнародна політика, да, дуже важливо мати підтримку. Ну, але краще б ми привезли пару винищувачів, да.
Да. Ну, така от думка мого колеги Богдана Кутєпова.